Усім мої вітаннячка, з вами Дмитро Лашук. І сьогодні у нас буде вечірня практика на витяжіння. Вона буде приємна, нескладна і, як завжди, у цьому курсі коротка. А якщо вам потрібні повноцінні курси, ставайте спонсором, посилання там внизу. І, та вже ж, будь ласка, хоча б вподобайку та підписку оформіть. І ще залишіть комент, як самопочуття після. А ми починаємо. Одразу кажу, дихаємо ми тільки через носа. Ми стоїмо на наші колінки. Стопи впираються, не витягуємо. Ми робимо тиск в наші стегна, штовхаємось і намагаємось розслабити таз, спину, але руки штовхають, витяжіння повинно відчуватись у ділянці нашого попереку. Вдих. Видих, більше розслабились. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Робимо крок допереду. Поставили ногу так, щоб наше коліно було над п'яткою, і тут 90 градусів. Розгортаємо тулуб. Можна зробити таким чином, а можна покласти лікоть на коліно, що буде краще за коліно. Скрутилися, дивимось до неба і тримаємо. Вдих, видих. До речі, не захиляємо внутрь коліно, навпаки, трохи назовні коліно. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Зараз розгортаємо, ставимо ліву руку біля десь в 10-20 см від нашої правої стопи на підлогу. Тазом тягнемось до п'яточки, бачите, так? Задня нога залишається. І я вирівнюю, впираюся правою рукою в коліно, внутрішню частину правого коліна. І тримаємо стопу, натягую, для того, щоб не було ось такого загибу.
І тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Повертаємо ногу. Зараз приклеїли тулуб до стегна, стопу тягнемо на себе і потрохи починаємо сідати на нашу ногу. Тобто ми вирівнюємо передню ногу і дупою сідаємо на задню. Але, будь ласка, головне, не відклеюємо тулуб від стегна. Сідаємо, сідаємо. Неважливо, наскільки вирівняєте ногу. Важливо правильність та техніка. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Недостатньо довжини. Вдих, видих. І вдих. І видих. Повертаємось до положення. Ногу повертаємо. Знову робимо витяжіння. Вперлися, штовхнулися. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Робимо крок лівою ногою. Знову кут 90 градусів. І правий лікоть, заходить за ліве коліно. Спинка рівна, коліно не завалюємо вовнутрь, навпаки назовні. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, Вдих, видих, і вдих, і видих. Розгортаємось, ставимо праву руку біля лівої п'ятки, тягнемось тазом до п'яточки і штовхаємо лівою рукою ліве коліно у бік. Стопу натягуємо, щоб не було згибу у гомілкостопі. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Знову приклеюємось до стегна. Стопу натягуємо на себе і, не відриваючи тулуб від стегна, починаємо вирівнювати потрохи ногу, сідаючи на задню. Вдих. Видих. Я можу натягнути стопу. Якщо вам незручно, ви можете натягнути, до речі. Тому що мені амплітуди недостатньо, наприклад. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Витягнули ноги. Останнє витяжіння. Взялись під сідницями. Лікті поставили на підлогу. Вони будуть штовхати наші ноги від нас, витягуючи хребець за хребцем. І ось штовхаємо. І поїхали накатуватись. Повільно. Хребець за хребцем. Як дійшли до грудного відділу лопаток, лопатки звели, руки в боки. І так полежати десь 5 хвилин, глибоко дихаючи через носа. І після напишіть, як відчуття після цієї практики. І будьте здорові!